Спікер Палати представників Майк Джонсон не збирається ставити на голосування додаткову допомогу Україні. Ось про таке він попередив на брифінгу, маючи на увазі запит адміністрації Джо Байдена про додаткові двадцять чотири мільярди доларів для Києва. Своє рішення Джонсон обґрунтував тим, що адміністрація Джо Байдена нібито вже не може ухвалювати такі рішення, адже у США є новообраний президент Дональд Трамп. Тож тепер Палата представників США чекатиме його інавгурації, щоб прийняти вказівки нового головнокомандувача, головнокомандувача, резюмував спікер. І також сьогодні Піт Гегсет продовжить боротися за посаду міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Ось про таке американський ведучий Fox News і ветеран написав на своїй сторінці в мережі X. І, зокрема, так він відреагував на опір його призначенню з боку частини сенаторів-республіканців. Також Гегсет назвав критику на свою адресу атакою ліваків, які бояться змін. За даними ен бі сі News, щонайменше шість республіканців не готові його підтримати, і все через звинувачення у сексуальних домаганнях, можливе зловживання алкоголем і фінансову недбалість. Як альтернативу Трамп розглядає кандидатури губернатора Флориди Рона Десантіса, колишнього посадовця Пентагону Елбріджа Колбі та сенатора Джонні Ернста.